Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Малята, а ви знаєте, що наближається свято мам? Це свято весни, ніжності і краси. Матуся – це найрідніша людина в усьому світі. Малята, я знаю, що ви всі дуже любите своїх мам. І на свято, щоб підняти їм настрій, потрібно дарувати квіти. Тож давайте ми сьогодні намалюємо квіти для мами. Погляньте, діти, це гіацинти, весняні квіти, які приносять людям радість та задоволення. Вони бувають різних кольорів. Погляньте, у них є квітка, коротке стебло та листя. Ось такі квіти ми намалюємо сьогодні для мами. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка в пуп'янку розквітне. Давайте ще раз. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне. Для роботи нам сьогодні будуть потрібні аркуш паперу, ватні палички для штампування, вода, серветка, фарба червоного та зеленого кольору та пензлик. Візьмемо ватні палички, вмочимо їх у червону фарбу і відбиваємо на аркуші паперу. Ось так формуємо квіточку. Рухаємося зверху донизу. Таких квіточок намалюємо декілька. Тепер візьмемо пензлик, вмочимо його в зелену фарбу та намалюємо коротке стебло. Від квіточки проводимо вниз коротку зелену лінію. А тепер намалюємо довгі листочки.
Малята, погляньте, ось які гіацинти вийшли у мене. А ви також намалюйте квіти, щоб привітати своїх матусь зі святом. До побачення!